Дівчата, всім привіт! Сьогодні у мене така невеличка, маленька закупочка. Поїхала, взяла все саме необхідне. Курицю, це я купувала в М'яснов, здається, 119 гривень кілограм, і тут на 100 гривень. Тут 4 четвертинки, о, бедра, 4 бедра. І купила у них творог звичайний, діти попросили сирників, 95 гривень був кілограм, тут на 50 гривень. Взяла такий кульочок, вистачить. І ще взяла у них свининку, задню частину. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки був кілограм, чи 168 гривень, чи скільки, таке воно не жирне, не сальне, гарне. Тут на 100 гривень шматочок я взяла. І ще в Салтівському я взяла ось такі королівські сардельки Роял. Хотіла в українських колбасках взяти, я там часто беру, але щось на цей раз зайшла, а там геть пусто. От немає майже ні сосісок, ні сардельок. Оце ці коштували 158 гривень, тут упаковочка. Ой, яка тут вага? Навіть не скажу вам, яка тут вага, але я заплатила за них 100, здається, 100 чи 115 гривень. І ще я в них брала отакий чай для сина, він дуже сильно їх любить. А ми їхали по справам, я розуміла, що ми довго не будемо вдома, не буде де йому взяти того чаю, тому купила йому 25 гривень. Далі це решту вже я брала у Сільпо. Яйця по 3 гривні 40 копійок, тут 15 яєць на 45 гривень 60 копійок. Так, помідори були у них по акції по 59 гривень 99 копійок. Я взяла 3 помідори, і вони мені заважили на 27,48. Далі, що у нас іде? Так, сухарики Флінт, отакі були по акції. Собі я взяла сметана зелень похрустіть під телевізор, а дочки я взяла з крабом по 7,99 одна пачечка. Далі, йогурт Галичина з вишнею в об'ємі, невеличкий тут об'єм, скільки? 300 грам. І він також був по акції 23,99. І два йогурта Локомоко взяла сину по 11,49, бо він питні не любить, а дочка не любить в стаканчиках таких. Молочний батончик Кіткат здоровий, 27,99, це для дочки. Потім батончик з карамельною начинкою Рошеновський, це я брала собі по 12,99, а син у мене попросив Марс по 28,79. Коротше, ми сьогодні побалувалися шоколадками. Приправа Мівіна куряча по 18,99 я взяла. І далі, а, ще чай. Чай, здається, чай. Боже, а де ж він? 19,49. Суміш така з полуницею. Вирішила взяти.
Ось такий салат я ще придбала сьогодні, айсберг по 5 гривень. Один пакетик. І трошечки взяла із побутової хімії, закінчився у мене крем для взуття. Я вже навіть його протестувала. Тут він такий, як дезік, викручується, його тут досить немало. І він був по акції, по скільки він був? Зараз я вам скажу. Ой, це ж треба його знайти. Ага, по 22,49. 22 гривні 49 копійок. Також я взяла зубну пасту, це для сина дитяча, тому що я <laughs> зрозуміла, що в мене немає із дитячих зубних паст нічого. Тому взяла цю, фірма Dental, об'єм тут, який тут об'єм? 50 мл з полуничкою. І коштувала вона 24,99. І взяла іще дві собі отаких патчів. Минулий раз я Gold брала, золоті, а це взяла такі рожеві і взяла отакі безбарвні, якісь вони прозрачні, такі силіконові по 13,49. Ті золоті вони мені пекли, а ці побачимо, можливо, і не будуть. Так що ось така в мене невеличка закупочка сьогодні. Далі зустрінемося у найближчому фудбуці. Наш пізній обід або рання вечеря виглядає ось таким чином. Це дочка, вона багато не хоче, а я дуже голодна, я цілий день виїздила, сьогодні була зайнята і не снідала, навіть приїхала додому голодна. Ой, як собака. Редиска, і це така а-ля запіканочка. Не схотілося мені чогось супу сьогодні, може ввечері його поїм. Я обсмажила одну сосиску, сардельку, додала туди один томат, помідор також його все разом обсмажила. Потім в мене макарони спагетті, ті, що я вчора варила, туди його, все перемішала, взяла два яйця, залила цією яєчною сумішшю, зверху посипала, натерла сиру і приправа хмелі сунелі. На вигляд таке, наче в камері, не очень, але воно смачне. Всім приємного апетиту.
У нас зараз ранок, я готовлю дітям сирники. Таке воно тісто вже готове. Тут 500 грамів борошна, одне яйце, 3 столові ложки цукру, дрібка солі, ванілін трішки і 1 столова ложка манки і 2 столові ложки борошна. Я не люблю посипати сирники, коли формуєш, не люблю їх посипати борошном, тому що воно тоді на сковорідці горить і не нравиться цей присмак ні мені, ні дітям, тому я трошки змащую руки олією, формую сирник і викладаю вже на розігріту сковорідку.
Ось така краса виходить. Не розлазяться, однорідненькі, красиві, апетитні, пахнуть. Смакота. Вітаю, дівчата! Невеличка така в мене закупочка, бузочок. Невеличка закупочка з базара. Це кісточки, це свекруха моя передала собаці, я їх не купувала. Тут, мабуть, кіла 2. Ну, це йому на тиждень-півтора поласувати вистачить. І взяла печінку. Тут 400 грамів на, здається, на 20 чи на 30 гривень. Це також я брала у свекрухи, вона мені порахувала, бо хочу зробити печінковий тортик. Дуже-дуже хочеться. <laughs> Ночами почав снитися. Тому будемо сьогодні робити. І молоко я взяла у оптовика, також на базарі. Я вже брала це молоко, воно дуже хороше. Ну, саме у нього воно там непогане, нічого. Ферма 900 грам 2,5 по 30 гривень. І взяла у нього ферму також стакан 350 грамів, 20%, 35, так, здається, 35 гривень вона коштувала. Хочу зробити тортик п'ятихвилинний, такий оцей сметана, банан, печиво там. Покажу потім. Не буду пояснювати довго, покажу потім. Олком майонез взяла, це для печінкового тортику. Мені потрібно буде молоко і майонез. 15 гривень чи скільки. Взяла ось такі вафельки, биточні називаються. Можна їх там зі згущеним молоком і робити такі ці. Але я хочу, ну, з фаршем зробити такі а-ля котлетки. Я їх поки залишу, трошки фарша залишу. І тоді потім, як буде в мене наснага, то я їх зроблю. Це про запас взяла, поки побачила. Десяток яєць взяла, тому що зараз на печінковий тортик піде трохи яєць, на сирники там пішло і таке діти. Якось у мене поетапно. Десь, мабуть, місяць вони яйця взагалі не хотіли їсти. Нічого, не жарені, не варені, не омлетами, ніде нічого. Не хотіли просто і все. А це в них знову напав Жора. І вони знову просять постійно смажених яєць. Тому купую, нехай їдять. Батончики Рошен, це все було куплено на базарі. А, і ще я купила борошна 2 кілограма, це мені для пельменів потрібно буде для тортику. І так, про запас 35 гривень. 2 кілограми білоцерківське вищого гатунку, це, мабуть, найкраще борошно взагалі, <laughs> яке може бути. А в другому магазині, той, що біля будинку, то я вже брала яйця по 40 гривень. Ні, брешу, по 45 гривень. Батончики рошеновські взяла, 3 з кокосом і мигдалем.
Скільки вони коштували? Десь гривень по 12 чи по 13, точно не скажу. 11 гривень обухівська, найкраща для вашої апетитної попки. І царська салямі. Щось побачила її, в принципі, мені ковбаса не потрібна була, але я просто знаю, що це добра вищого гатунку. І я побачила її, то, боже, як я хочу ковбаси. Дівчата, не ходіть в магазин чи на базар, коли ви голодні, ви одразу все хочете. Ну, думаю, добре, гулять так гулять. Возьму паличку ковбаси, нехай буде. Заважила вона мені на 85 гривень, здається. Отако. Невеличкі закупочки. Тут десь плюс-мінус на 500 гривень усе разом. Нормально. Любі мої, готую печінковий тортик. Тут я порізала, як бачите, очистила від усіх непотрібностей печінку. Це куряча печінка. Додала сюди чайну ложку солі. Печінка любить, чайну ложку цукру, вибачте. Печінка любить цукор. Не маленьку дрібку солі і перець. Не звертайте увагу, воно поржавіло вже, старенький блендер. І зараз буду це все перекручувати, переб'ю гарно печінку, тоді додам сюди склянку молока, 2 яйця і буду додавати борошно, але я буду орієнтуватися по консистенції. Має вийти таке, як на трішки густіше, ніж на звичайні млинці. Не оладки саме, а млинці. Таке ріденьке, щоб можна було його розлити по сковорідці. Ну, плюс-мінус консистенцію я вам далі покажу. Починаю готувати. Ось за це я люблю цей блендер. Надзвичайно ніжне, однорідне, виходить із печінки навіть тісто. Зараз буду смажити млинці і тоді збирати вже тортик. Часу на нього уходить небагато, але він виходить дуже-дуже смачний. Ну, для тих, хто любить печінку. Принаймні, я люблю, я балдію. Так, посмажила я блінчики. Оце ці з печіночки, тісто, що я показувала. Приготувала піджарку, тут морква, цибулька, одне варене яйце – це для прикрашання. І тут я змішала майонез і часник. І зараз почну приступати. Як я це роблю? Беру тарілочку, беру один блинчик, мащу його спочатку майонезом з часником, потім невеличким шаром кладу просмажку, оце цю зажарку мою, і накриваю іншим млинчиком. І так, допоки не зберу тортик.
Ось таким невеличким шаром я мажу майонезом. Потім іде зажарочка і зверху накриваю наступним блинчиком. І далі. Так, поки не закінчаться всі блинчики. Останній я просто його помажу майонезом і тоді вже прикрашу яйцем. І ось такий <clears throat> у результаті получився у нас тортик. Він не маленький вийшов. Зазвичай я на святковий стіл, коли роблю, я роблю менше, на меншій сковорідці смажу, роблю менше, роблю декілька штучок, і бока я тоді обтираю гарно майонезом і присипаю мілко порізаним кропом. Але так як я його готую виключно зараз для себе, ну і максимум прийде моя подружка перекусить, то я вирішила сильно не заморочуватися. А так зазвичай, якщо я його готую на святковий стіл, у мене в родині великій, яка збирається на Сабантуї, усі люблять цей тортик, і він розходиться найпершим. Ну, от його поставила, щоб на столі було красиво, тільки гості сіли, і можна, в принципі, одразу прибирати як мінімум одну тарілку, тому що його з'їдають першим. Це перше, що кладуть вони <laughs> собі на тарілку. А так як у нас останнім часом свята дуже-дуже рідко бувають, і велика наша родина дуже рідко збирається за одним столом. Я вже навіть і не пам'ятаю, коли це останній раз було, мабуть, до клятої війни, скажімо так. Тому інколи буває хочеться, чекати свят немає сил, тому готую, балую себе. Ну, в принципі, якщо так подумати, то це більше виключно для мене. Син не буде їсти його, тому що він таке не любить. Дочка, не знаю, під питанням, а я з подружкою. Ну, як вона сказала, печінковий тортик – це моя слабість. Я її підтримую. Всім приємного апетиту. Балуйте себе, своїх близьких і дорогих людей. Забула показати вам від самого початку процес. Трошки я сьогодні в своїх тяжких думках. Забула те, що обіцяла вам, що покажу пельмені. Тут, в принципі, я вже доліплюю. Ось таких колечка у мене вийшло 1, 2, 3, 4 штуки. Фарш тут у мене курячо-свинячий. Я додала туди трошечки, перетерла цибулі на тертушку, зазвичай я так роблю одну цибулину, десь на пів кіла свинини і кіло куриці. Я додала жменьку таку грам 400. Я забрала у морозильник, тому що мені потрібно було для вафельних таких рулетиків, нібито. Ні, не рулетики, тортики, ну щось таке.
Типу такого. А решту я використала в пельмені. Ось сюди трішечки, бачите, ще не хватило на четвертий кружочок. Перебила м'ясо, додала туди одну цибулину, додала туди сіль, перець, 2 столові ложки манної крупи і 2 столові ложки сметани. Я завжди додаю сметану, тоді пельменчики виходять такі ніжні, кремові, такі смакота, син дуже любить. І дала йому постояти, ну, хвилин 20, напевно. А тісто замісила. Минулий раз у мене було заварне, на цей раз просто я зробила на воді. Вода, борошно, сіль і консистенція. Ну, ось. Як я вже розкатала, я вже вам не покажу, щоб воно не було таке геть-геть забите, але щоб і не рвалося. Напакувала, зробила. Ось сюди тут одне кільце, отут ось сюди в мене також майже кільце, і вже дві дощечки в мене заморожуються у морозильнику. Ще хотіла зробити чебуреків сьогодні, але якось я так не розрахувала ні з фаршем, ні з тістом. Будемо без чебуреків. В принципі, печінковий тортик, пельмені, у мене ще є котлети, їли суп сьогодні. Ох, гарного потроху, досить. Готування на сьогодні закінчую, зараз доліплюю, відправляю у морозилку, нехай заморожуються, діти граються на вулиці. Як прийдуть додому, то вже там спитаю, що вони будуть. Ну, звісно, від пельменів вони не відкажуться, не відмовляться ніколи. А я вже піду відпочивати. Ніч я майже не спала, сьогодні у нас 9 травня. І той, хто проживає у Київській області, той, в принципі, розуміє, що з 8 на 9 травня ніч була важка. Тому хочеться зараз лягти відпочити, бо може бути і з 9 на 10 важка. Такое. Ось такий тортик вийшов у розрізі. Бачите, там небагато майонезу, ну, тому що я його, в принципі, не дуже люблю. Плюс він трошечки поглинувся так туди, в ті млинці. Але він смачний. Він дуже-дуже смачний. Якщо ви хочете, якщо ви любите більше майонез, ви можете, звісно, додати більше. Так як я його не люблю багато, я його додаю трішки на стіл, якщо святковий, то я додаю більше. Якщо так просто чисто для себе, то менше. Можна робити, звісно, зі сметаною, але так як у мене організм мій не приймає лактозу, купувати безлактозну сметану, ну, він не має тоді такого смаку. Добре, коли з майонезом, але для мене треба в уміряній кількості. Оце мій варіант. Всім приємного апетиту.
І ось така вечеря у дітей. Домашні пельменьки, ті, що я ліпила, будуть дегустувати, знімати пробу. А я свій тортик вже вхомячила. Всім приємного апетиту. Обід мій сьогодні виглядає так. Це я ще доїдаю супчик з чечевиці, і там лишилося дочці, як зі школи приїде, на один раз. Свій печінковий тортик і яйце. Я зранку дитині жарила дочці, вона не схотіла його, вона його не з'їла. Я буду доїдати. Добру пропадати не дамо. Тож, всім приємного апетиту. Так, і останнім відео у цьому фудбуці я вирішила зробити все ж таки тортика п'ятихвилинного. Я планувала його робити, звісно, не сьогодні, але так як ми поїхали в лікарню, у нас була незапланована прививка. У сина настрій зіпсований геть вщент на весь день, бо прививки було дві. Я вирішила до нього трошки піддобритися і приготувати йому смаколик на вечір. Тобто це буде тортик п'ятихвилинка. Я вже влила туди в миску стаканчик сметани 350 грам 20% і додала туди цукру десь 150 грамів. Зараз я це все разом переб'ю, і у мене такий шматочок страшненький, половинка від банана, і його я також перетру сюди. Потім додам поломане шматочками печиво, ну, таке 33 корови, цукрове, можна топлене молоко. Ну, у мене просто є ці в пачечках, не знаю, скільки піде, буду дивитися по консистенції. І зараз ще хочу зробити желе. Верхнім шаром залите желе. Ну, тобто вийде тоді знизу, у нас буде желе, зверху буде тортик. Із желе я роблю вперше, я ніколи саме, ну, не заливала його зверху, але спробуємо, будемо експериментувати. Я думаю, має вийти смачно, тим більше, що всі ці інгредієнти в мене син любить. Перебила я сметану з цукром, вже додала туди банан і заварила, ну, залила окропом желе. Оце таке зі смаком малини. Один я зробила такий трішки, ну, слабіший розчин, це просто в холодильник відправлю, хтось там із дітей з'їсть, а другий посильніший. Ну, зараз треба, щоб воно трошки охололо, а я поки поламаю печиво і додам сюди. Ось тако, дівчата, я його перемісила. Вийшла така густенька консистенція. Загалом на 350 грамів сметани, пів банана і 120, десь 3 столові ложки цукру у мене пішло 6 пачок печива. Я дивилася, що там вага 55 грамів, ну, в середньому виходить 300. Але мені здалася консистенція рідкувата, і я таке прям в порошок, у мене ще було штучок 6 чи 5 печеньок, я його просто перетерла отако прям рукою, не шматочками, а перетерла.
І туди вмісила. Тому, якщо так подумати, то один до одного виходить. На 350 грамів сметани виходить 350 грамів печива. І тоді воно виходить такої консистенції не сильно густе, але треба, щоб воно тримало форму, щоб ви розуміли, що воно у вас не випливе. Тому що, ну, я не додаю ніяких загусників там до сметани, ніяких не желатинів саме сюди, нічого. І мені треба, щоб воно тримало форму. Тому я роблю його густеньке. Те, що воно буде сухе, воно не буде сухе. Я вже не перший раз так роблю. Я робила безліч усіляких варіантів. І з кавою ми робили, кавові такі печеньки в мене були, також сметану я додавала трошечки такої розчинної, міцної кави, там буквально декілька столових ложок. Це все перемішувала, і тоді зверху вже, коли воно ну, там постояло, трошки стабілізувалося, я його перевертала на тарілочку, зверху присипала какао. У мене чоловік казав, таке собі тірамісу для бідних. Ну, не знаю, тірамісу, не тірамісу, для бідних, не для бідних, але ж, ну, пару раз ми так з ним сіли, чайок попили, і від десерту не лишилося ні шматочка. Діти не стали їсти, тому що кавовий такий присмак і все. Робила я з горішками, перетирала, також додавала сюди горішки. Тобто сметана з горішками, вона, ну, поєднання вдале, воно смачно. Робила, з чим я ще робила? Робила геть без нічого, ну, тобто без желе, просто отаку викладала дно ківі, потім висипала туди, ну, ось, наприклад, форма, отаку обклала все ківі, висипала оце це таке саме геть зі сметаною, з бананом, з усім висипала плівкою харчовою в контакт, в холодильник, перевернула і получився такий він зверху весь обкладений ківі. Смачно, швидко, недорого і, ну, в принципі, корисно. Немає ніякої там хімії, не розпушувачів, не загусників, ніде нічого. Сметана, звісно, не домашня, з домашньої було б краще, але, ну, маємо, що маємо. Тому, ну, далі я вам, мабуть, уже, дивіться, я зараз оце пересиплю в цю мисочку, ну, тут трішки зручніше буде мені. І тоді, коли в мене ну, остине повністю желе, я просто його сюди залью і поставлю його в холодильник. Не знаю, <laughs> чесно, що з цього вийде, але я думаю, ну, має вийти смачно. Побачимо. Просто треба гарно буде отако притрамбувати оце ці всі печеньки зі сметанкою, щоб воно туди не повпітувалось те желе. Але, можливо, і повпітується. Не знаю. Побачимо. Буде у нас тоді сметана. Ні, буде типа а-ля битое стекло. То було у мене а-ля тірамісу, а це буде а-ля битое стекло. Ну, експериментуємо, перевіряємо, а там тоді побачимо. Вже покажу далі вам готовий результат, що у мене із цього всього <laughs> діла вийде. І вже тоді вирішите, чи варто експериментувати, чи ні. Ну і я скажу, чи вдало, чи не вдало.
Ну і ось такий в результаті вийшов у мене тортик. Я спочатку думала його желе вниз, а потім зробила желе вверх. Вирішила його присипати зверху такою посипкою, трошки спасти цю картину. Але, в принципі, експеримент як для дому, то вдалий. Ну, типу, я художник, я так бачу. <laughs> Зараз покажу в розрізі. Ну і ось тако він виглядає в розрізі. Такий сочненький, симпатичненький. Дітям сподобався. Веселенький, незвичайний. Я думаю, має бути смачним. Пробуй.
<laughs> Зачем?
Пробуй, пробуй.
Вкусненько. А, внутри даже.
Акуратно тільки над тарілочкою. <laughs> Що ж не виходить? Ну, що ти скажеш?
Вкусно.
Вкусно?
Да.
Це хорошо.
Да, пошел.
Йди.
А ты бьешь.
Дівчата, готуйте, експериментуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Всім приємного апетиту.
Дверь.
Забула сказати: слава Україні! Бережіть себе і своїх близьких.